Продовжуємо дивитись нові акції АТБ. Зараз по акції морозиво Кіт Кат по 49,90. Повод купить, попробувати, хто ще не пробував. Морозиво Твікс 37,90. А зараз акції, за які, я надіюсь, мене YouTube не забане. Якщо, звісно, якась мишка-норушка не нажалується. Ну, є такі, які полюбляють це діло. А поки ви дивитесь акцію на алкогольні напої, всі дружненько підписуємось, ставимо лайк цьому відео. Я повернулась. Далі дивимося акції. Кефір 2,5%, 39,70, молоко 3,2%, 39,30 ферма, молоко мигдаль чи мигдалеве, як правильно, 66,90. Така комбуча. До речі, хто таке пробував? 43,70. Що це за комбуча? Сметана 39,30 безлактозна. Сметана. Сметана звичайна 39,90, яготинська 20%. Такі десерти дольче 24,90. По 17,60 такі сирочки чудо, два шари. Горіхова шоколадна паста така Міленіум 125,90 і 85,70. І на шоколадки Міленіум такі три тут смаки. По 34,90. І холодна кава по 41,90. Хто таку пробував, до речі?